Больше не употребляем. Конечно, я не їжджу на механіки. Механіка — це дно. Може, вообще не хочу рожати дітей. Може, вже родила і вже как бы їх воспитала. Коли пишуть щось таке погане, це дуже чіпляє, і я прям плачу 3 дні. І, ну, знаєте, для мене це важко, особливо, що я дівчина. Друзі, не друзі, всім привіт! Це не автоблог і не продаж авто. Сьогодні розкрию вам всі секрети автоблогу Марінки Kurbatex. Поїхали! Але спочатку підписуйся на канал і став лайк, це дуже для мене важливо. А також пиши в коментарях свої інтригуючі питання. Буду відповідати на них в наступних відео. Поїхали! Це моя нова рубрика «Топ скількись там питань автоблогеру». Читаю кожен коментар і кайфую, коли ви в темі і пишете щось цікаве. І особливо від хейтерів кайфую. Відразу скажу, найулюбленіше це коли пишуть: «Іди готувати або виховувати дітей». Ну, обожаю. Тож, я вам зачитую питання, коментарі і чесно, сердечно відповідаю. Найпопулярніше питання це, мабуть, де ти береш машини. Спочатку це були друзі, знайомі, родичі. Потім мені самі пропонували, друзі через друзів, родичі через родичів. Потім я вийшла на майданчики. Був такий момент, коли ми з другом пішли на парковку одного центру торгового. Друг подстрекатель такий: «Ну давай же ж, найдем тебе класну машину». Тут під'їжджає, типу, BMW. Я ж така думаю: ну все, капець, все, в обморок уже упала, думаю, все, що ж говорить, не просто дадуть машину. Ну так, в принципі, і получилось. Беру себе в руки, смелость, моє второе имя. Короче, виходить ця людина, мужичок з машини, якась BMW така якась остання була, 25-го року, по-моєму. Я вже так не пам'ятаю, бо давно було, в прошлому году. Дуже давно, Маріна. Я до нього підходжу і така, типа: «Здрасте, я знімаю машини, дайте мені, будь ласка, зняти машину». Я вже не пам'ятаю дословно, конечно, но в такому духі, така перелякана, очі по 5 копійок. Він такий: «Ну, давайте свій контакт, типа, обміняємося і потім спишемося, созвонимося». І я така: все добре. Потім під'їжджає інша Audi Q8, такого рижого кольору. Я ж також ще тоді не знімала, хоча зараз вже є цей випуск на каналі. Жіночка виходить з, мабуть, своєю мамою, бабусею якоюсь. І я така до них підходжу, вони так простенько вдягнуті, думаю, ну все, люди прості, типу, мене поймуть. Підходжу до них така: «Здрасте, я, типу, знімаю машину, у вас, типу, класна машина, могли би дати мені на зйомку або якось домовитися, там все обговоримо, всі условия, тири-пири». Вона така: «Ну, да, давайте, типу, запишіть мой номер, типу, напишіть мені». Я така, типу, окей. Така радісна, все, йду домой, така, думаю, все, щаслива. Короче, потім їм написала, вони щось сказали, типу, та давайте позже, позже, позже. Короче, в итоге ребята слились. В итоге я вже знайшла ті інші машини вже в інших людей. Ну, сам факт того, що був такий моментик, понимаєте? Друге питання, чому 4 клапани 16 циліндрів?
А скільки має бути? І чому це питання до мене? Це пишуть майже під кожним автоблогом, але я не розумію, я ж не виробник автомобіля. Я якби просто оповіщаю людей, що є така машина, що в ній за приколи, характеристики. Це не до мене питання, а до автовиробників. Наступний це коментар у нас. Краще готуй їсти та займайся дітьми. І так всім, кому потрібне таке авто, всі вже давно про неї знають. Оце я обожаю. Це був автоблог про Audi A6 Allroad Quattro. Вона була, по-моєму, чи 12, чи 14 року. Це був, здається, мій третій автоблог. Посилання буде в описі під цим відео. Заходьте, дивіться. Я прям це прочитала і така: вообще ні разу не зацепила мене, але я така, типу, блін, прикольно, мені пишуть хейтери, це так класно. Може, взагалі не хочу рожати дітей. Може, вже родила і вже как би їх воспитала. Для мене це так було, що-то от прям мені сподобалося, що мені таке написали. І, кстати, я нещодавно зробила свій перший суп, можете мене поздравити, Марині, как би, багато вже років. І свій перший борщ зробила, так що Максим просто м'який знак 5 Ї. Все, чики-бомбоні. Залишилось народити дітей і ними зайнятися. Далі коментар від Андрій Дуда Г7Е. На Ауді хватило, а на мікрофон? І тут непонятно, тут то ли питання, то ли щось незакінчене якесь речення, так цікаво написано. Андрій Дуда мені не подарив Ауді, на жаль, може, хоча б на мікрофончик дасть гроші. Писати коментарі є час, значить є час заробляти гроші. Так що чекаю від Андрія мікрофончик новий. Відео, за яке тебе захейтили. Це відео, яке я ще не випустила, але в планах є. Дивіться, слідкуйте за каналом, бо буде кое-що дещо. А так, по реакціям на відео я б не сказала, що якесь там прям захейтили, якесь не захейтили. Десь пишуть менше коментарів, десь пишуть більше коментарів, але якось в співвідношенні, скажімо так, гарних і поганих коментарів, то нема такого відео, що прям десь там було супер гарний коментар або супер поганий. І пишіть в коментарях, яке відео вам не сподобалось найбільше. Цікаво. Переживаєш через хейт? Ну, знаєте, насправді, коли пишуть щось таке погане, це дуже чіпляє, і я прям плачу 3 дні. І, ну, знаєте, для мене це важко, особливо, що я дівчина, і якщо там пишуть: "Іди готуй їсти", а я це знімаю, і, как би, понімаєте, і... Ну, мабуть, такої реакції чекають хейтери, я не знаю. Ну, або вони просто, знаєте, так викакивають свої какулечки в коментарях просто. От не пам'ятаю, прям так от не приходить на думку мені якийсь такий коментар, щоб мене прям якось зачепило, щоб прям от щось я так відчула, щось. Не знаю. Я думаю, що не було. Можливо, якісь там коментарі якось, типу, така, угу, там писали за звук, за щось там, за монтаж, щось там. Це, в принципі, типу, те, що можна якби усовершенствувати себе, да, вдосконалити своє відео, свій контент. Але щоб прям, щоб мене так щось якось зацепило, Ну, коли пишуть, звісно, що я гарна, красива дівчина, ну, це чіпляє, я така: «Сльози щастя, да, я така, я така». А так ні. Максим Ісаєв 4917 написав: вона що, під чимось? Ну да, під враженнями від машини. Больше не употребляем. Ну, я понимаю, що я, конечно, дівчина така з фінтіпльоном, як то кажуть. <laughs> 4 клапани, 16 циліндрів. Все одно приємні такі коментарі. Fast Rider 1971 написав мені: суперова, а ти давно маєш права чи вмієш їздити на механічній коробці чи тільки на автоматі? Звісно, я не їжджу на механіки. Механіка — це дно. Дно, від якого можна відштовхнутися і полетіти у цей автомобільний світ, знаєте, випливти, вдихнути це повітря. Я маю права давно, <laughs> вже я не знаю скільки років, мабуть, 6. Да, 6 років. А 18 років я точно знала, все, я йду вчитися на саме перше навчання, там, коли запускається поток. Вчив мене папа ще водіть, я пам'ятаю, у нього була Шкода Октавія Турбо якась, по-моєму, да? 1.8 турбо, щось таке, коротше, щось там таке. Коротше, їхали з дачі, він такий: ну садись, давай, типа, сцеплення на механіці вона була, да, на механіці. Я така сідаю за кермо, все, він каже: ну давай газані. Я така на газ давлю, вона така, фу, я така: так, стоп, я не готова к турбине, так, подождите. А потім ми там спеціальне місце у нас в місті було, і я там вчилася і на механіці, і на автоматі, коли ще не було прав, я там каталася, мені дуже це подобалося, я розуміла, що 18 років я сразу беру права, покупаю, вчусь на права, вивчаю всі правила, знаки. Я, коротше, сіла, сразу поїхала. Стосовно механіки, автомату, це точно була механіка, це зрозуміло, бо я не знаю, ну я вже знала, як це. Механіка — це база, автомат — це вже таке, знаєте, баловство. Коли ти відчуваєш машину, відчуваєш це сцеплення, де там чуть-чуть подержать, передержать, оце, знаєте, подгазануть. Це всі моментики, це ж це є життя. Ти і машина — це одне ціле, а автомат — це що? Це скучно, нудно, неинтересно, нам це не підходить. А ще такий момент буває, коли я там вже зараз часто знімаю машину, і ти сідаєш, наприклад, їздиш там на механіці, потім пересідаєш на автомат, і колись так пересідаєш з механіки, хоп, сразу на нейтралочку скинуть дві педальки, да, тормоз і сцеплення нажимаєш, а нема педальки, ти такий: блін, де третя педаль, украли чи що? Ні, не украли, просто тут нема, Маріна. <laughs> Завершаючий коментар — це від Трансордізіа 4156, які цікаві назви, да? Люди навіть не підписуються ім'ям і прізвищем, та хоча б ім'ям. Не надо больше обзоров, это не ваше. Все, уходим з Ютуба. Це пише мені незнайома людина, яка мене взагалі не знає, яка подивилась, мабуть, моє перше відео, або кусочок якийсь, написала свою думку. Ну, я, кстати, думаю, що це незнайома, бо такі назви, я не знаю, хто це. <laughs> Ну, я думаю, що це незнайома людина. А уявіть, коли близькі люди в тебе не вірять, не підтримують, не дають машину. Не всі в моєму оточенні такі всі прям помагателі. Життя різне, у кожного свої там принципи, свої думки, свої якісь правила, свої разрешаю, не разрешаю, поэтому Ніхто нікого не ображається. Головне, що я в себе вірю, правильно? Я так считаю. Я молодец, я хорошая, классная, я крутая, я умная, смешная. Головне, що я о себе такого мнения. Тож, друзі, не друзі, такий не автоблог. Чекаю в коментарях ваші нові питання до мене, до машин і, в принципі, загалом. Поки дякую вам за увагу, за ваш час і за вашу посмішку. Посміхайтесь частіше. Дарую вам серденько. Підписуйтесь на канал і ставте лайк, це дуже для мене важливо. І незабаром до вас повернусь з новими автоблогами. Оп!